Друзі, я вас вітаю. Сьогодні 22 лютого. Потихеньку в нас зима переходить в весну. І росточки нашого часника активно ростуть в ріст. Сьогодні відео не просто так, а дуже важливе, тому що споминаємо, що в минулому році у нас дуже було багато проблем з пожовтінням часника, і якби є методи, агротехніка, як цього можна уникнути. Зазвичай ми в цей час уже починаємо вносити селітру. Ну, я поки що не поспішаю. В принципі, місить болото змісту немає. Почекаю ще, як трошки підсохне, плюс подивлюсь, яка там буде погода. Далі, щоб не було так, що ми внесли селітру, а потім ще якийсь нормальний мороз дав, чи сніг випав. Ну, це таке, але можна вже потихеньку готуватися. Насправді справ ще дуже багато, тому що ще треба пообрізати сад фундука, причому пообрізати як поросль, так і всередині прорідити крону, щоб він нормально провітрювався. Ну, до цього ми вернемось пізніше. Паралельно ще роблю навіс для сушки часника, для техніки, тому що ось мотоблок ночує під плотом, так сказати. Це у нас в процесі. Але мова сьогодні піде не про це. Справа в тому, що підкуплював потихеньку я ще селітру собі і вирішив записати таке відео, тому що в тому році багато в нас жовкло часнику. Причому підписники телефонували практично з усієї України. І во всіх різних регіонах одна й та сама ситуація була. Селітра, карбамід. Карбамід більше буду по листу давати. Зараз буду давати десь за тиждень другий селітру. Але ось чим справа. Значить, разове дозування 3 кг на сотку по селітрі у нас. І скажу таку річ, яку, на жаль, ніхто нічого не каже вам. Це про те, що нам ще треба внести з селітри. Ось синій мішок стоїть не просто так поряд. Це в нас сульфат магнія. Насправді це дуже великий антистресовий чинник, так сказати. Він спонукає активне вироблення хлорофілу рослиною. І до того ж він нам дає гарне засвоєння азоту і фосфору нашої рослини. Це дуже коротко в двох словах. Більш детально можете самі це подивитися в мережі. Значить, по сульфату магнію десь пів кілограма, кілограм на сотку буду додавати його до селітри і так само вносить. Можна це все розбити на два рази і з інтервалом 2 тижні там під дощик нести. Ну, скажу, повторюсь, що ще трошки почекаю, щоб підсохло, і можна буде вносити. Також на погон треба зробити поправку.
Ну, паралельно покажу вам свій міні-склад. Тут внизу у нас важка артилерія, це Стомп і Roundup Extra. Далі у нас тут біопрепарати, стимулятори різні і амінокислоти. Ну, це Organic Group, вже знайомі. Там долина. Ну, а тут в нас пестициди. Треба з такого, що нам зараз потрібно буде, як буде пару теплих деньків, це внести Енджіо, тому що буде там десь як буде 4-5 днів плюсової стабільної температури, почне вже перший цикл виліт свій чесникова муха, цибулева муха. А вже весні, коли ми обробляємо від цибулевої мухи, це ми вже обробляємо від потомства, яке починає вилазити у нас в чеснику. А насправді перший раз, от вона зараз буде скоро в березні літати. Ну і тут у нас ще є горчиця на сидерати, теж дуже хороша штука. Тому, друзі, такою інформацією хотів з вами поділитися. Я надіюсь, вона була для вас корисна. Насправді сульфат магнію, він порівняно з селітрою, дуже дешево стоїть, там в районі 600-700 гривень, 25 кг. Розхід його невеликий. Тому поки ще не пізно замовте, прикупіть собі. І я думаю, у вас проблем з пожовклим чесником не буде. Ну, наразі я з вами прощаюсь. Дякую всім за активність, за перегляд, за підписку. І до нових зустрічей.